Я не розумію, адже у самому Вашингтоні заявили, що наша країна, Україна, є прикладом свободи і права, не дивлячись на таке тяжке військове становище сьогодні. На цю щуру Кремля Кременовську заведено кримінальну справу. Але чому вона досі на свободі? Виходить, що ті, хто реально стоять за права, за свободу нашої країни, вони порушили цю справу, а хтось інший гальмує. Але у чому інтерес деяких високопоставлених осіб покривати цю проросійську сектантку Кременовську? Близьких і родичів в неї у власних структурах немає. Та й взагалі, так підставлятися і ризикувати заради неї, ну це ж нерозумно. Можливо, вона чиясь коханка, але вона стара і страшна. Великих грошей в неї також немає, щоб когось зацікавити на цьому рівні.
Уявіть, що відчують українці, коли дізнаються всю цю правду.
Představte si, co budou cítit Ukrajinci, když se dozvědí celou tuto pravdu. Když probíhá válka, když obránci umírají na frontě, hájí svou vlast, když rodiny ztrácí manžele, bratry, děti.
У той час, коли триває війна, коли захисники гинуть на передовій, відстоюючи свою батьківщину, коли сім'ї втрачають чоловіків, братів, дітей, як буде людям дізнатися, що поруч із ними на їхній же землі спокійно розгулюють проросійські сектанти гівножери Святогор та Кременовська, і найстрашніше, такі ж самі сидять у високих кабінетах, звідки виходять накази.
Jak se budou cítit, když zjistí, že u jejich země klidně chodí proruští sektáři profilové, Světogor a Kremenovská, a co je nejhorší, stejní lidé sedí na vysokých postech, odkud dávají rozkazy. Představte si jen reakci těch, kteří se vrátili z fronty zohavení, kteří viděli svých spolubojovníků.
Уявіть тільки реакцію тих, хто повернувся з фронту покаліченим, хто бачив смерті своїх побратимів.
S jakou bolestí a zuřivostí se to v jejich srdcích ozve, když si uvědomí, že zatímco celá země vyčerpala poslední síly na odražení vnější agrese, na vysokých postech v zemi seděli zrádci.
Яким болем і люттю відгукнеться в їхніх серцях усвідомлення того, що поки вся країна напружувала останні сили для відсічі зовнішньої агресії, у цей час на високих постах Україні сиділи зрадники.
Ti, kteří dosáhli své moci skrze pojídání výkalů šílené, chlupaté, vousaté příšery Dvorkina jako znak absolutní oddanosti.
Ті, хто досягли своєї влади через поїдання випорожнень шизонутої, кошлатої, бородатої потвори Дворкіна на знак абсолютної відданості.